І так, друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні ми поговоримо про реформи Балашова з партії 5.10, а саме про його політичну програму. До речі, він такий самий лібертаріанець, як і я. Ну, звісно, ми трошки відрізняємося, у нас різні трошки підходи, але в цілому одна концепція. І щоб не ходити далеко, одразу починаємо. У нього всього є 10 пунктів. Перший пункт. Скасування всієї податкової системи України, а замість неї введення двох податків: 5% податок з покупки і 10% соціальний збір, податок на заробітну плату або виведений капітал з підприємства. По суті, дуже схоже на те, що пропоную я. Все-таки 5% податку не з покупки, а з продажу мається на увазі, і 10% з зарплати. Плюси. Що мені тут подобається? Перше, те, що, як і я, хочу повністю замінити податкову систему, бо в нас вона, ну це просто жах. Акцизи, всякі ренти, всякі додаткові податки. Ну в чому їх сенс? Нащо приховувати податки? Ні, ну звісно, ми розуміємо, нащо для того, щоб люди не розуміли, скільки податків вони платять. Ви ж дофіга платите податків, друзі, дофігіще. Просто ви уявити не можете скільки. А тут все просто. 5%, 10%. Моя система трошки відрізняється. 10% з продажу, 10% зарплати і 10% розмитнення. Нам треба, щоб митниця відбивала сама себе. Я думаю просто, що якщо зробити 5-10, ну реально податкова наша система не витримає, навіть з урахуванням витрат. Зменшення їх витрат, точніше. Але так, в цілому, з приводу цифр, ну знаєте, це вже діалог. Тобто у нас одна концепція, але можна спілкуватися з приводу цифр. Це абсолютно адекватно. Другий пункт. Скасування обмеження на обіг валюти. Розрахунки проводяться в будь-які зручні громадян валюти, гривня буде прив'язана до долара, а держава не контролюватиме обмінний курс валют. А дивіться, тут я частково не згоден, я б хотів, щоб ми перейшли на євро або долар. Якщо у нас буде євро або долар, у нас і інфляція буде менше. А для любителів, ну ми так коректуємо, ми так туди-сюди. Слухайте, ну ви докоректувалися вже трошечки, ні? Люди на цьому гроші втрачають, ви розумієте? А то кожен раз у нас дефіцит бюджету, ми або беремо кредит, ну що плюс-мінус логічно, або ми друкуємо свої гроші. Ну і від цього наші інші гроші страждають, ви розумієте? Нагадую, мій бойлер, я буду цей приклад, називається це індекс бойлера. Є індекс Бігмака, який використовують всі економісти, я ввожу новий індекс, індекс бойлера. Мій бойлер у 2021 році коштував 5 тисяч гривень. Зараз він коштує 12 тисяч гривень. Я, до речі, прифігів з цього, коли, блін, дізнався про це. Тому що я його ремонтував, мені запропонували ремонт за 3500, я кажу, ви що, божевільні, він п'ятьору коштує. Мені кажуть, а ви подивіться на сайті, скільки він коштує. А він, бляха, 12. Так от, ваші гроші втрачаються. Оця гнучкість, вона не вперлася вам. Був би долар, він би коштував, ну уявимо, не 500 доларів, а через 2 роки 520 доларів може. Ну, може 550, ну це прям, я не знаю, в найгіршому випадку. Це прям, ну, божевільний випадок. Насправді за 2 роки на 10% підняти ціни. Тому долар або євро, не гривня. Третій пункт. Відкриття економічних кордонів, скасування податкових і митних зборів. Митники будуть контролювати тільки ввезення зброї і заборонених речовин. З приводу скасування митних зборів, ну, крім 10% за розмитнення, і то вони автоматичні, тобто ви кидаєте інвойс, по цьому інвойсу йде все.
Кінець. Звісно, мається контролювати заборонені речовини і ввезення нелегальної зброї. Ну, це абсолютно логічно. Ми маємо бути максимально відкриті, розумієте, друзі? Максимально, щоб на нашу країну дивилися як на країну реформаторів, країну чогось нового. Зараз на нас так не дивляться. Всім байдуже, в принципі, на нас. Четверте. Свобода власності і розпорядження землею. Кожен громадянин України стане повноправним власником своєї землі. Нерухомість буде прив'язана до землі, а весь земельний фонд буде знаходитися в єдиному електронному реєстрі, до якого буде мати відкритий доступ будь-який громадянин. Без дозволів з будь-яких інстанцій ви зможете розпоряджатися землею, вільно вирішуючи, продати, здати в оренду, займатися на ній сільським господарством, садівництвом, виробництвом. На 100% я з цим положенням згоден. Оцей четвертий пункт ідеальний. Якого біса у мене є земля? Я маю брати дозвіл, щоб на ній щось побудувати? Ви що з вами не так? Альо? Це моя земля. Ми не Європа, блін, ну давайте зараз не згадувати, а в Європі щось там щось зробити. Ми не Європа. От коли ми станемо Європою, тоді вже щось мені кажіть. І, до речі, в Європі мене теж це підбільшує. Це одна з причин, чому я не хочу переїжджати в Європу. Це твоя земля. Та в Німеччині взагалі є прикол, якщо у вас є дача, і це оформлено воно як дача, ну там якось спеціально називається, то ночувати ви там можете щось типу пару тижнів на рік. Та навіть якщо у мене конура, бляха, орендована, я можу там ночувати хоч весь рік. Якщо це гараж якийсь, можу ночувати там. Це мій гараж. <clears throat> Пункт 5. Кредитування без обмежень Нацбанку. Ліквідація повноважень Нацбанку дозволить будь-яким іншим банкам кредитувати економіку, підприємництво і громадян. Громадяни отримують доступ до недорогих іноземних кредитів і самі обиратимуть, у кого їх брати на найвигідніших умовах. На 100% згоден. Друзі, якого біса ми маємо брати кредит там під 20%, якщо ми можемо взяти якогось польського банку під 3%, під 5%, під 7%, неважливо, менше. Це абсолютно ненормально. Ми маємо бути економічно вільною нацією. Економічна свобода, ліберті, розумієте? Чому лібертаріанство? Свобода. Шостий пункт. Повідомна система. Нотаріальна заява, і кожен може займатися бізнесом або громадською діяльністю. Все, що не заборонено законом, дозволено. Я теж про це, до речі, кажу, друзі. У нас не має бути, що мають видавати якийсь дозвіл. Ні, ви маєте попередити. Я цим займаюсь тепер. Все. Якщо, наприклад, є якась кав'ярня, податкова до неї приходить, і вона не попереджувала, що тут буде кав'ярня, що вона буде відкриватися, це штраф. Якщо вже є попередження, то не треба ніякого бляха дозволу. Що це за прикол? Ви пишете заяву, і вони вирішують. Да-да, ні, ні, що це таке? До речі, хотів би повернутися до першого пункту про податки. Я вважаю, що має бути саме 10-10-10. Чого? Не буде відмиву грошей. Ви не зможете ніяк абсолютно відмивати гроші, тому що заплатити офіційно 10% будуть всі. Всі в одних умовах. І нікому не буде сенсу це робити, тому що обхід податкування буде вам коштувати 10%, які ви і так можете заплатити, розумієте? Ну, тобто, це наскільки треба бути нерозумною людиною, яка взагалі не розуміє в економіці, тобто нема серед такого бізнесменів, нема бізнесменів, які розуміють в економіці повний нуль.
Який замість того, щоб заплатити офіційно 10%, заплатить неофіційно 10%. Ну це як? І тобто, навіть якщо він заплатить неофіційно 10%, буде якось відмивати, ну держава отримує рівно ж стільки ж, розумієте? Ну це виводить економіку в білу. Тупо нема сенсу. Сьомий пункт. Контрактна армія. Вільне володіння зброєю. Військовим буде надана можливість вільно розпоряджатися бюджетами армії і купувати озброєння з будь-яких підприємств і країн світу. Кожен громадянин України буде зобов'язаний проходити ази військової підготовки та цивільної оборони. Державі буде надана можливість мати у себе вдома будь-яку стрілецьку зброю. Нагадую, це він ще в 2014 році казав. Чого ми його не вибрали, а? Чого? Прикиньте, у нас би вся країна була підготовлена вже. І вся країна зі зброєю. До речі, я з цим згоден. Має бути контрактна армія, мають бути якісь ази, і має бути дозвіл на володіння зброєю всім. Ну, всім, хто адекватний, ви розумієте. Не сидів, не психдиспансері не був. Отакого плану. Восьмий пункт. Страхова медицина. Всі навчальні заклади передаються під управління педагогічних колективів. Гроші будуть перераховуватися за кожного підготовленого школяра і студента, а ціна буде залежати від рейтингу. Щось тут наплутали. Тут написано страхова медицина, і потім йдуть про навчальні заклади. Давайте окремо розберемось. Страхова медицина 100% підтримується, одна з моїх реформ. Чому має бути страхова медицина? Пояснюю. Тому що у вас тупо не вистачить грошей на операцію. При страхуванні вас не парять. Вас абсолютно не парить, скільки коштує операція і в якій лікарні. Це парить страхову. І страхова буде розбиратися з лікарями. Не ви. По суті, зараз що? Вам стало погано, вас по 103 забрали, і вас можуть тримати в стані, що ви не вмрете. От ви не вмрете в цьому стані. А щоб зробити з вас здорову людину, ну, це вже давайте грошики. А у вас їх може не бути. При тому у вас може спокійно бути 1000 гривень на місяць за страховку. Нагадую, податки зменшені. У вас є ці 1000 гривень, 100% є. Тепер от його восьмому пункті в цьому самому ж про навчальні заклади. Оце от під управління педагогічних колективів, я з ним не згоден, чесно. Який педагогічний колектив? Контрактна. Контрактна має бути освіта. Вища освіта вся на 100% контрактна. Ну ладно, можна 99 зробити один державний університет, щоб там пільгові категорії якісь проходили. І 80% шкіл мають бути контрактні. Все. Тільки, друзі, давайте ми не будемо плутати, будь ласка, те, що зараз контрактні є, такі приватні школи, і те, що буде. Тому що зараз приватні школи конкурують, ну, блін, майже без конкуренції, да? Одна на районі є, ну максимум дві, вони один з одним. А тепер уявіть, що 80% стали приватними. Ціни, по-перше, опустяться, ну, прям дуже сильно, прям в рази просто. По-друге, покращиться якість, тому що ви будете знати, що ваша дитина йде в нормальну школу, де її нормально нагодують, де ніхто не відмив гроші на їжі, ніхто не відмиває гроші на вчителях. Ви ж знаєте цей прикол, да?
Що приходить кудись на район гроші, вони їх не видають зарплату, один місяць можуть не видавати, покласти на швидкий депозит, заробити собі там 100-200 тисяч і віддати вже назад вчителям. Ну, тільки ці 100-200 тисяч залишити собі. Це популярна схема. І, до речі, в таких школах не буде радянських вчителів. Як вам така? Так, дев'ятий пункт. Пенсійний фонд буде отримувати гроші від 10% соціального податку, зможе вкладати гроші в акції корпорацій усього світу. А тут я, дивіться, трошечки доповню. По-перше, зрозуміло, що цей соціальний податок, ну як його не називаю, один факт, один з 10% податків буде йти, звісно, на пенсію. Просто на нього навряд чи ви зможете вкладати гроші. Але якщо зробити, наприклад, приватизацію, тоді ці гроші можна ще вкладати в фонд, який, як робила, наприклад, Норвегія, яка робиться з нафти, у них цілих два фонди є. І вони зараз цими фондами, ну, реально класно користуються. Тобто, якщо у держави більше грошей, ніж треба, вони закидуть фонд. Якщо у держави менше грошей, ніж треба, вони беруть цього фонду. І там є певні обмеження, і в цілому кожен рік, по суті, у вас є баланс. І це дуже класно. Це дуже класно. 10-й пункт. Громадяни України – власники корисних копалин своєї землі. Популістський пункт. Ну, отут, чесно, я буду його критикувати. <laughs> Ну і що, як ти зробиш їх власниками? От воно там добуває, да? От воно там добуває, ну, скажімо, давайте уявимо, на 100 мільйонів на рік. Ну, хай буде 100 мільйонів на рік, так? Це буде по 3 гривні кожному громадянину, якщо не по 2,50. Добре. Не 100 мільйонів, на мільярд на рік. Це буде по 25 гривень. Ну, що? Ну, в чому якийсь сенс? А от оці гроші з корисних копалин віддавати в цей фонд, який буде інвестувати, і потроху-потроху збільшувати цей фонд, оце вже тема. Про тут ми вже можемо говорити про щось. Тому що просто, знаєте, власник корисних... Дехто теж прийшов і такі, всі власники, паспорт, громадянин. Ну, коротше, ви зрозуміли, не буду я на цю тему. І це, насправді, ну, дуже цікава популістична штука. Я не люблю я такого популізму, тим більше серед лібертаріанців. Ну, в принципі, це, напевно, єдиний популістський пункт з 10. Як ви бачите, ну, з усіма пунктами я згоден. Деякі я, ну, поміняв би дуже сильно. Наприклад, як там про курси валют, да, і так далі. Але в цілому на 80% співбігають наші думки. І треба зосереджуватися не на тих 20%, в чому ми відрізняємося, а на 80%, на яких ми згодні. Контрактна армія, страхова медицина, зниження податків – це все дуже важливо. Хто, до речі, не знає, у мене є відос і про страхову медицину, і про які міністерства треба прибрати, і дуже багато речей. Основне – це зменшити витрати нашої держави. Вони у нас величезні. Міністерство спорту, бляха. Друзі, ну яке нафіг міністерство спорту? Ну про що ми говоримо? В Америці нема міністерства спорту, у нас є.
У нас спорт краще, ніж у них. До речі, а ви знали, що у нас міністерств більше, ніж в Америці? Так, міністерств у нас в Україні більше, ніж в Америці. А ще ми найбідніша біла нація. Ну, це так, просто вам для цікавості. Але це все можна змінити, друзі. Якщо у нас колись десь будуть вибори, ну, в Україні мається на увазі, то голосувати треба за тих, хто пропонує рішення, а не пофарбувати вам лавочку. Також, друзі, хочу нагадати, що я підприємець, і я займаюся підприємницькою діяльністю, тому ви можете замовити ось такі класні картини, які чомусь по якості зараз на відео дуже паскудно виглядають, але ні, вони дуже класно виглядають по факту. Просто повернув я так дуже прикольну камеру, вона розфокушена. Так от, як ви бачите, я ще додав нові розміри. Ось це і ось це. І якщо ви скажете, що ви з Ютубу, то на великі розміри, крім стандартного А4, тобто 35 на 40 і 30 на 60, у вас буде знижечка 10%. Але треба сказати, що ви з Ютубу, я не буду вас уточнювати. Ох, якщо це відео хтось подивиться до кінця, я вам вже скажу, по-перше, дякую. А по-друге, ви можете стати спонсором каналу, якщо хочете. Да, я місяць не випускав відео, скажу чесно, купа справ було. Ну, як мінімум, покращення свого сервісу з картин, а як максимум ще купа всяких нюансів домашніх. Так от, я хочу вам сказати дякую, що дивитеся. І можете запропонувати мені нову тему для відео, великого відео, не в TikTok, а сюди. Так що всім дякую, що дивилися, всім гарного дня!